Тягнув. Так, top of the top всеукраїнської джимхани. Повторюю схему. Старт у нас по готовності. Ох ти, повно тут відкрився. Прям погазував на всі 304 R кубіка, скільки там. Насправді дуже прикольно. Знову відкрився, хорошо. Так. Так. Чи поїде він правильно? Він правильно поїхав? А ну-ка. Правильно поїхав, хорошо. А всі інші неправильно поїхали. Вітя? Ха-ха, Вітя так просто не проведе. Чувак тут у джимхані вже трансальп з'їв. Не то, що ви. Два трансальпа з'їв, да. Дуже інтенсивні прискорення, гальмування в нахилі, плавно підрозпускає гальма, на виході дає мотоциклу розкрутити, залишає тут залишкова тавтологія залишкову інерцію на виході для того, щоб викатити з поворота. І пам, ось вона пішла на чистій інерції, пам, розворот, і вже перехід в розгін. Хто слідкує, як тухне стовп, це дуже показово, за рахунок чого у Віті така велика швидкість на розворотах. Він гальмує завчасно до поворота і вже в розвороті самому він працює на інерції, ну і на холостому ходу, наскільки там його вистачає. Ну, холостий підняті оберти, ну а він типа як холостий ход, без відкритої ручки. Оп, перекладка газом, дивимось на фініш. Треба вводити. Блін, ну, друзі, ну це просто хвилина 29, 2:51. Тобто, хто там топтався по 30 секундам, Вітя всіх нажучив. Хвилина 29, 2:51.